Так, з приводу моєї ваги, з приводу мого здоров'я і так далі, і тому подобне. В кожної людини є свої хвороби, є свої блоки, є свої енергетичні, фізичні і взагалі, тобто у кожного своє. Навіть якщо взяти худу, струнку, підтягнуту людину, в неї можуть бути інші проблеми по здоров'ю, розумієте? І не завжди це, як би це сказати, людина не завжди там нічого не робить, так, з цим. Ви не знаєте, що роблю я, як я лікуюся, як я позбавляюся від своїх негативних програм, і як я зцілююся, і що зі мною відбувалося там, наприклад, останні 5 років мого життя. Ви про це не знаєте. Ну, можливо, хтось знає, можливо, хтось відчує. Але я хочу, як це сказати, натякнути, так, деяким людям, що для того, щоб ваше життя змінилося на краще, для того, щоб не боятися відкрити свою сторінку і засудження, перестаньте засуджувати, перестаньте звинувачувати когось у своїх проблемах. І коли ти хочеш змінити світ, ти не можеш змінити усіх навколо. Ти не можеш навіть своїх близьких змінити. Але почавши працювати з собою, починаючи змінювати себе, ти змінюєш оточення, ти змінюєш енергії довкола себе, і світ підтягнеться. Почнуть мінятися і діти, і близькі, і дружина там, або чоловік. Але на це все потрібен час. І для того, щоб когось засуджувати, спочатку, зараз, зайчику, треба бути спочатку самому чистим, дзеркально чистим, для того, щоб мати право, і то навіть дзеркально <laughs> чиста людина не має права нічого цього робити.
Можна мені дуже, дуже, дуже багато бубики.
Судити нас має право тільки Творець. Усім гарного дня!